Як пройшла вправа, яку я вам запропонував. доволі цікаво, що відбувається, коли ви змінюєте намір згодні? це інший світ, коли ти починаєш відчувати насолоду поза межами себе. Аго, слухайте. Якщо ви не виконали домашні завдання, просто кажу вам, це варте того. Окей. Запам'ятайте, є два практичні інструменти в методиці. Описані в книзі Зор. Перший це екран. Це робота в трьох лініях, так званий намір. Але без другого інструмента те, що ви відчули в цій вправі, це чисто психологічна річ. Давайте розглянемо цей другий інструмент. він називається возлюби ближнього як самого себе. ось що нам відомо. Возлюби ближнього як самого себе. Це ідея, яка об'єднує все людство. Я хочу сказати, що кожна релігія в якомусь вигляді містить її, тобто моральні устої будь-якого суспільства спираються на неї. Твоє – твоє, моє моє, але я повинен ставитись до людей так, як я хочу, щоб вони ставились до мене. Якщо я роблю добро людям, вони будуть робити добро мені. Отже, ми здійснюємо добрі справи. Навіть якщо ми насправді не любимо ближнього, ми робимо добрі благородні справи. Ми бачимо, як це працює. З часом ми побороли голод, знищили хвороби, покінчили зі збройними конфліктами. Усюди ми розповсюдили братські відносини. І тому ми вчимо цьому наших дітей. Ми хочемо, щоб і вони були успішними. Дійсно, вони повинні відчути себе хорошими людьми. Вони повинні бути хорошими людьми. Послужний список людства ясно показує, які ми прості хороші люди, яких просто хороших людей створює майстерне маніпулювання іншими з метою отримання особистої користі. Возлюби ближнього як самого себе. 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 Це найнеочевидніше і невірно зрозуміле сполучення слів в історії мови. Воно також і найважливіше, але ми не розуміємо цього, тому що не можемо навіть уявити, що воно може означати, що в ньому сказано. Тобто, як це любити ближнього як самого себе. Зор нам говорить, це означає досягти відчуття ближнього як своєї власної персони, як самого себе. Ви будете внутрішньо заклопотані і потребами ближнього тією ж мірою, якою ви зараз одержимі своїми, навіть більше, так що в глибині душі його це його і твоє це теж його. Але не хвилюйтесь, не хвилюйтесь. Ваше я це не ви. Воно тільки вважає, що це ви. Щоб увійти в книгу зор, нам треба взяти першу частину методики екран і вставити її в другу частину. Любов до товаришів. разом. Вони утворюють замок і ключ, який відкриває двері у вище сприйняття. «Возлюби ближнього як самого себе це загальний закон свідобудови. Він описує абсолютний стан нашого буття, який називається світ нескінченності, якому внутрішні існування всіх людей об'єднане в одну загальну систему цілковиту, взаємопов'язану сповнену з силою віддачі усі інші закони природи це просто менш досконалі сходинки того ж зв'язку, Читаючи та вивчаючи книгу зор, ми намагаємося змоделювати таке положення речей у намірі спрямованому на товаришів, які навчаються разом зі мною. Навіть не зважаючи на те, що робота з екраном спрямована на досягнення того ж внутрішнього стану і сила віддачі, любов до творця не є загальним законом. тому що через приховування творця легко впасти в самообман. але чи любите ви свого товариша? того, який вчиться разом з вами, у якого є теж саме бажання змінитися, і теж саме бажання допомогти вам досягти цього, чи любити ви його всім своїм серцем, душею, всією своєю суттю. Це завжди вам зрозуміло. У вас є що вимірювати, і воно постійно змушує вас включати екран і йти вище розуму, який радить вам отримувати насолоду від духовного просування самому, замість того, щоб працювати над об'єднанням, яке дозволить вашим товаришам досягти його, це дає вам труднощі і перешкоди, які потрібні вам, щоб побудувати. Те бажання, якого у вас ще немає, поки що бажання дійсно віддавати. Робота над зміною властивостей пов'язана не з особистістю, яка досягає просвітлення свого екрану, а із взаємозв'язком між нами, який дає наповнення всьому цілому, Коли це починає відбуватися. Ми дійсно піднімаємось, ми входимо до вищої системи у цьому стані немає різниці між любові до товариша і любові до творця. насправді це єдиний спосіб досягти того, що ми називаємо любові до творця. Так ми відновлюємо вищий закон природи у нашому серці і починаємо підніматися до вищих світів, адже життя людини там, де її серце. Коли ви так працюєте разом з іншими і для них неважливо, що ви розумієте чи не розумієте під час читання, знання просто не мають значення, тому що те внутрішнє зусилля, яке ви здійснюєте, прямо пов'язане з наміром, який подібний до думки, яка криється за текстом. і завдяки цьому можна провести пряму лінію між вашим внутрішнім станом, створеним цим зусиллям, і тим про що говориться книга. Тоді ви можете відчути тонке цілюще світло виправлення в цій книзі. Це нібито ми одягаємо 3 d окуляри і починаємо бачити додаткові виміри, які раніше ховали. За логікою твого егоцентричного бажання це відчуття обмежене обкладинкою цієї книги не більш ніж ваше життя обмежено тільки і вашим тілом, і вашими особистими потребами. Ось куди людство повинно пройти тим або іншим шляхом, і вам краще знати, що відбувається. Це майже все, що вам потрібно знати. Тож, якщо ви хочете відкрити книгу зор, тепер ви можете це зробити за умови, що ви пам'ятаєте, чому ми навчилися в цьому курсі.